Ваша улюблена рубрика «Магнітна рибалка». Погнали! Так, супер кидок і погнали, зараз будемо щось цікаве шукати. Сподіваємося, що ми щось з вами впіймаємо. І наш магніт не застрягне десь там. Так, вже щось відчувається. Скоріш за все, це або ми щось вцепили, щось навіть дуже тяжке було. Опа, і у нас з вами щось цікаве, щось піймали. Уявляєте? У нас якийсь кружочок, може це взагалі золото <laughs> впіймали. І у нас ще частина цього, якісь скрепки, але перший кидок і вже щось піймали.